Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд. Так, я вимикаю музику. А, сьогодні, <laughs> щоб налаштуватися, я почав з Андраша Шифта. Андраш Шиф є такий піаніст, живий. Слава Богу, а такого не візьмеш, говориш в минулому часі. А, ну, минулий раз проговорив про Жаклін Дюпре. Андраш Шиф, угорець за походженням, емігрував в свій час в сімдесятих роках в Австрію, потім в Британію, і на сьогоднішній день вважаю, що це якби класик, британський піаніст, виконуючий класичні твори. І Андраса Шифа вважають найкращим інтерпретатором, а це для мене була новина, коли я років десять назад про це прочитав, найкращий інтерпретатор Бетховена. Він багато гастролював самостійно з Лондонським симфонічним оркестром, і в, на початку двохтисячних років він взяв собі за ідею записати послідовно всі сонети Бетховена. І записав їх. І в дві тисячі п'ятому році був виданий ось такий блок, великий блок його записів. Андраш Шиф, якщо вас зацікавить, ну просто показую те, що дійсно варто прослухати. Бетховен сонати, всі сонати, які Бетховен написав, послідовно, з першої по останню він записав. І, ще раз нагадаю, важливий момент не просто, що він їх там написав багато, а що його вважають одним з найкращих інтерпретаторів, інтерпретаторів цього композитора. Рекомендую, послухайте. Мені подобається, можливо, і вам сподобається. А тема нашої зустрічі, знову ж таки, не зв'язана з музикою, вона зв'язана зовсім іншими речами, з роботою головного мозку. Мені попадається кілька, ну, в силу того, що приходиться для <clears throat> поновлення презентації, роботи з студентами та й лікування читати якісь роботи, попадаються чергові роботи, публікації на тему, як відновити мозок після травм, або в ситуації недоїдання, або в ситуації хронічного стресу. І рекомендації доволі часто достатньо чіткі, лаконічні, зрозумілі з в області доказової медицини і розуміння нейронаук, як функціонує нервова клітина, як встановлюються нейронні мережі, як створюється, як консолідується пам'ять і тому подібне. Іноді повна ерунда, можна сказати так, і дивуєшся, як люди це можуть ковтнути. Ну, тому що людина авторитетно так заявляє.
І я вирішив зібрати, в тому числі орієнтуючись і на власний досвід роботи з пацієнтами з нейродегенеративними проблемами або наслідками травм. Я не буду торкатися сьогодні психофармакології. Хоча як лікар-психіатр я, звичайно, призначаю препарати і там, де є когнітивні зниження вікові, і де є великі нейродегенеративні розлади, хвороба Альцгеймера, Піка, церебральний атеросклероз і те інше, і наслідки черепно-мозгових травм з когнітивним зниженням. Це все зрозуміло. Я сьогодні торкнуся слова нейропоез, нейрогенез в іншому контексті. Щось це буде нагадувати ідею «відновіть мозок своїми руками». <laughs> Або давайте правильно скажемо, мозок, віднови свій мозок. Попрацюй на нього, попрацюй так, щоб ефективно створювалися чергових сімсот-вісімсот нейронів, які створюються в нас кожного дня, і в основному вночі. І більше того, ці нейрони створювали хороші нейронні мережі, зв'язки між собою. Чик-чик-чик-чик-чик. Префронтальна кора, лімбічна система, потилиця і так далі. І вони добре ще й функціонували між собою, були гармонійними, що, власне, досягне того, що наш мозок буде ефективним, функціональним і приносити нам а, задоволення в розробці, навчанні нових навичок, праксис, формування хорошої пам'яті і забування поганої, якихось поганих подій, стирання негативної пам'яті. Отже, ідея нашої зустрічі, цієї зустрічі, цього терапевтичного мозку – нейропоез, або створення нових нейронів, або нейрогенез. Два слова, вони є синоніми: нейропоез, нейрогенез. А відповідно, як можна сленгом, як можна відновити мозок в звичних умовах ще без препаратів. Звичайно, коли там йде значне ураження, то без препаратів, на превеликий жаль, не обійтися, але будемо говорити про як додатково долучитися до того, щоб створювати нові нейрони. І для цього я знову ж таки зараз виведу на екран, приберу свій фейс, виведу на екран основні пункти, які, як на мене, являються реально ефективними. Те, що можна робити самому собі, контролюючи своє життя, спосіб життя, харчування і все, що завгодно. Ну, давайте подивимося, що я тут написав. Почнемо з пункту першого. З розумінням нейрофізіології, де, власне, відбувається ось цей нейрогенез. От мозок не просто створює нові нейрони.
Він же створює їх в певних ділянках, в певних частинах, своїх же частинках. Так от дослідження, які раніше вважалося, що нейропоез відбувається будь-де. От там, де виник дефіцит, ну, травма потилиці, потиличної зони головного мозку, от там будуть створюватися нові нейрони для того, щоб бути ефективним в сприйнятті, зоровій пам'яті і так далі і тому подібне. Виявилося, ні. Нейропоез – це лише дві зони. Це гіпокамп, отакий собі коник, а-ля коник, і субвентрикулярна зона. Чому саме ці зони? Вони, чесно кажучи, суто еволюційні. Їх навіть а, пояснити і сказати, що це зв'язано з, а, з якимись іншими механізмами за рамками еволюції неможливо. А я нагадаю, що гіпокамп – зона формування довготривалої пам'яті. Але на сьогоднішній день до гіпокампу навіть з позицій формування пам'яті, вплив на пам'яті, консолідація пам'яті, реконсолідація пам'яті також почали ставитися дещо по-іншому. Сьогоднішнє розуміння роботи гіпокампу скоріше відноситься ось до цього сленгового слова до бібліотекаря. Це не просто формування пам'яті, це той бібліотекар, який, який розкладає по полицях нашої пам'яті відповідну інформацію. Вона ж зберігається не в гіпокампі, вона ж розкидається дійсно по корі, в тому числі по потиличній долі. Так от, якщо виникає якась ситуація життя з запитом до нашого попереднього досвіду, емоційного, чи когнітивного, чи ще чогось, то ми завжди звертаємося, зайшовши в бібліотеку, ми просто губимося в величезній кількості, в мільйонах книг, які стоять на полицях, і прочитати навіть а, назви цих книг немає можливості. Ми губимося і ми звертаємося до бібліотекаря і кажемо, нас цікавить дитячі спогади і того, того. І бібліотекар каже, знаю, де вони є. Давайте поставимо драбинку і поліземо ось туди і візьмемо ось цю книжечку. Оце ваш п'ятирічний вік. Тобто гіпокамп – це бібліотекар, це звернення до того комутатора, який дійсно буде витягувати з нашої пам'яті аж до генетичної пам'яті, тобто позасвідомий запит, не прямий запит, а позасвідомий запит буде витягувати певні книги наших спогадів і вручати нам для того, щоб ми справилися з сьогоднішньою ситуацією. Це одна зона, де синтезуються нові нейрони, і зрозуміло, що вони потрібні для чого? В тому числі не просто для формування пам'яті, а для просторової орієнтації, навіть для цього. Друга зона – це субвентрикулярна зона. А цікава область шлуночка головного мозку, де через такі гліальні трубки нейрон нікуди не дінеться, але свої дендрити... А, в гіпокампі також дуже цікавий момент відбувається, нові нейрони там синтезуються, але нікуди не діваються. Вони можуть зміститися лише на одна або дві величини свого нейронного тільця. Тобто йде мова про мікро-мікро-мікродолі. І залишаються на цьому ж місці. От гіпокамп достатньо жадібна структура, він ніким, ні з чим не ділиться. Він створив новий нейрон і сказав, ти залишаєшся тут, ти працюєш на мене. Субвентрикулярна зона, навпаки, дуже щедра зона. Це зона нейропоезу, буквально інтенсивного нейропоезу і нейрогенезу. А коли створюючи нові нейрони, ці нейрони також далеко то не переміщаються, але свої відростки, дендрити, вони можуть потягнути дуже далеко. Уявіть, для мозку це ж, в принципі, не така велика частина, а тридцять сантиметрів – це вау, яка величезна зона, куди можуть дотягнутися оці нові відростки нових нейронів. Так от субвентрикулярна зона, вона створює нейрони і дендрити, в основному дендрити, потягнуться дуже далеко. Але куди? Вони потягнуться в основному нюхову цибулину. Дуже цікаво. Навіть в стріату можуть потягнутися. Але ніколи не дотягнуться до кори, воно їм не потрібне. Знову ж таки, це суто еволюційна річ для того, чому нюхову цибулину головного мозку вони йдуть. А нюхова цибулина – це елементарно відрізнити те, що можна їсти, і те, що не можна їсти на рівні нюху. Це не нагадує нам наших собачок і котиків, які спочатку обнюхують, а потім уже їдять чи не, не їдять ту, ту, ту їжу, яка їм життя підкинула, щоб не отруїтися, як мінімум. От еволюційна вам механі... зони ми, мозку, які нам потребують для створення нейропоезу. А звідси і запит, відповідно. Як ми можемо стимулювати? Давайте звернемося до іншого, до зворотнього. Якщо ми будемо звертатися до нашої пам'яті частіше, ну стукатися в гіпокамп і кричати, а де мій досвід шестирічного віку? А як називається та книга, яку я читав? А давай я зараз почитаю і згадаю, і так далі. Тобто будемо звертатися до пам'яті відповідно. Гіпокамп скаже, о, прийдеться попрацювати. І вночі він буде більш активно синтезувати нові нейрони. Я перепрошую за такий трошки примітивізм. А другий варіант, причому тут субвентрикулярна зона. Але тут цікаві дослідження, в тому числі канадських нейрофізіологів, нейропсихологів, взагалі, які займаються когнітивними ураженнями, а в їхніх рекомендаціях звучить така дещо смішна порада – це подорожі за новими запахами. Буквально вони рекомендують людям похилого віку, навіть глибоко похилого віку, планувати, раз зверн, слово планувати – це звернення до гіпокампу, звичайно, планувати свої поїздки кудись, А, але не просто кудись за новими видами, там подивитися на Ніагарський водоспад, а поїхати, наприклад, у Шотландію для того, щоб понюхати нове віскі, або відвідати Францію і покуштувати смакові рецептори і запахи свіжого овечого сиру, чи навпаки парміджано реально дванадцятирічного витримки і тому подібне. Тобто подорожуйте за новими запахами, ви і будете ставити до свого мозку, до його створення нових нейронних мереж надінтенсивні вимоги, він буде заставити його працювати. Другий важливий пункт, який я тут написав, не, не потрібно думати, чим можна збільшити і наповнити свій мозок. Тут скоріше йде мова про цікаві дослідження про специфіку роботи талановитих і навіть геніальних людей, роботу їхнього мозку. І якщо порівняти роботу їхнього мозку, ну, на рівні позитронної емісійної томографії і розуміння збудження нейронних мереж просто пересічної людини, виявляється, мозок талановитої людини не працює більш інтенсивно, даючи там більше енергії, спалахаючи, ну, якщо перевести на візуалізацію, буквально всіма зонами головного мозку, тобто така надпотужна світяча лампа, яка проривається в техніці, в літературі, в чому завгодно. Мозок талановитої людини працює просто більш ефективно. Він менше затрачає енергії, але він активує ті нейронні мережі, які приносять результат. На відміну від пересічної людини, яка може над, надпотужно працювати, в тому числі в мозговому процесі, сильно думати, сидіти ночами над чимось і збуджувати свій мозок, стимулюючи кофеїнами чи іншими психостимуляторами, приводячи його в такий яскравий прожектор, але ефективність його продукція, його роботи ефективності дуже низька. Отже, не збільшити мозок, а змінити ефективність зв'язків і так званих нейронів хабів. Це там, де ці зв'язки перетинаються, і там, де оці комунітатори стають більш ефективними. А тут уже, відповідно, йде мова не просто про певні речовини чи певну поведінку, те, що я проговорив на слові гіпокамп, субвентрикулярна зона. Тут йде мова про те, щоб ціленаправленно ставати фахівцем, удосконалюватися в своєму фаху. Конкретно удосконалюватися в своєму фаху, і ти будеш робити свій мозок дійсно більш ефективним не за рахунок того, що він в тебе збільшиться, а за рахунок, ще раз повторю, більш ефективних нейронних мережів. Або, відповідно, коли ми створюємо паралельну діяльність, абсолютно протилежну до нашої фахової діяльності, професійної діяльності. Ми включаємо нові нейронні мережі, які починають між собою взаємодіяти. Наприклад, фахова мережа починає взаємодіяти з новою мережею, яку ви створили тільки тому, що ви людина, яка зайнята в медицині, чим би ви не займалися, раптом захопитеся танцями і будете розвивати координаційну систему нейронів. Чи це вплине на ваш фах, на вашу фаховість? Повірте, вплине. І це дійсно вже доказано. Третій пункт, а з чим погоджується і буквально переписують один в одного, але за цим стоять навіть великі дослідження, це аеробні вправи, але слово «в задоволення». От всі пишуть про аеробні вправи, я дописав слово «задоволення». Чому? Тому що в свій час а, прийшлося вивчати і зосереджуватися на розумінні, як працює бе де ен еф-фактор, фактор, нейротропний фактор мозку, який в силу того, якщо його концентрація зростає, це такий шматочок білка, який вільно плаває в крові, але який в мозгах заставляє створюватися нові нейрони. Так от, якщо <clears throat> його кількість наростає, створюється більше нейронів. Кількість його падає, бе де ен еф-фактора, а зменшується кількість нейронів. Так от, багато робіт, які вказують на те, що фізична активність, аеробні вправи на повітрі, на свіжому повітрі, будь-які, хоч прогулянки, хоч силові вправи, хоч футбол, хоч ну просто будь-які фізичні вправи, а, дійсно збільшують кількість бе де ен еф-фактора. Але там також були такі цікаві дослідження, якщо робити надмірні зусилля фізичні, тобто заставляти себе, от ти а, сова, але ти зранку себе за шкірку піднімаєш і в шість ранку швиряєш на стадіон і мучишся, тому що це потрібно, тому що всі говорять, що фізичні вправи потрібні, нічого хорошого в цьому не буде. Я вас гарантую, що ви будете мати абсолютно протилежний ефект. Тому а, насолода від вправ повинна бути обов'язкова. Якщо ви відчуваєте, що ви втрачаєте насолоду і робите це з мукою, надмірно багато гуляєте, надмірно, заставляєте себе, зціпивши зуби, щось виконувати з фізичних вправ, тобто не отримуєте від цього задоволення, все, плюньте, ви не створюєте нових бе де ен еф, там буде конфлікт. Тому важливий момент – аеробні вправи з великим знаком оклику в задоволення. Наступний пункт, четвертий, насолода від постійного легкого голоду. Так, тут складно поєднати і погодьтесь, що слово «я насолоджуюсь від того, що я голодний», якось таке а, непоєднувані слова звучать, але тут стоїть слово легкого голоду. А, а коли ти контролюєш своє харчування і розумієш, що от, от не, не потрібно переїдати, чи от, ну, залишися в тонусі. А це, це дуже і дуже важливо, а, воно перекликається шостим пунктом, прибираємо додану глюкозу.
Нервова клітина харчується глюкозою. І, відповідно, для того, щоб бути ефективною, мозок повинен поновлювати свої нейронні, свій нейронний баланс і нейронні системи, в тому числі за рахунок пошукових реакцій. Якщо він злегка голодний, він буде більш направлений на те, щоб синтезувати, створювати нові нейрони, ніж мозок перенасичений їжею, тою, тим харчуванням, яке йому потрібне, який тупо лежить на дивані. Навіщо йому створювати нові нейрони? Забезпечив все. Він буде тільки ліниво тягнутися до пульту і до чіпсів біля свого диванчика. А от якщо він знаходиться, але не в голоді, я наголошую, це дуже важливий момент, голод як стрес. Я наголошую на легкий голод. І більше того, не просто легкий голод, а от контрольовано легкий голод, коли ви реально самі не доїдаєте, не з'їдаєте там лишню булочку, лишній хліб, от відчуваєте, що ще міг би закинути, але не буду. І від цього навіть самому стає кайфово. Ух, який я там крутий. Я ж сказав собі, що я після там вісімнадцяти-дев'ятнадцяти не буду їсти. Я ж сказав, що тільки йогурт вип'ю, як. Ух. Тобто оце задоволення, оцей кайф, він також є хорошим стимулятором саме до бе де ен еф-фактору, а відповідно до створення нових нейронів. Далі йдуть пункти, які потрібні просто для того, щоб синтезувати, щоб ефективно працював сам нейрон, наприклад, його оболочка, це омега три. Група вітамінів, але дуже конкретних, бе один, бе дванадцять і Д. А, ще цинк можна було би сюди доповнити як мікроелемент. Також дуже важливі для роботи і для створення нових а, нейронних мереж і тому подібне. Ну, мається на увазі не лише там нейронні мережі, а йде мова про роботу нейрону, про синаптичні щілини, ефективну роботу і тому подібне. Про глюкозу я вже сказав, тут нічого нового я не відкриваю. Психобіотики, серотонін. Цікава річ, тому що пробіота і кишківник своєю нервовою системою все-таки спілкується з центральною нервовою системою. Ви знаєте, сто мільйонів нейронів кишківника, звичайно, активно співпрацюють з трильйонами нервових клітин головного мозку. А, і як вони працюють? Наприклад, через такий нейромедіатор, як серотонін. Психобіотики, нагадую слово не пробіотики, а психобіотики, і не пребіотики, а психобіотики. Це бактерії, які з L-триптофану синтезують серотонін. І дев'яносто відсотків серотоніну так і залишається в кишківниках, а десять відсотків запрацює в мізках. Так от, для того, щоб мікробіота ефективно працювала, там повинні вижити психобіотики. В Україні навіть є препарат, Психобіотичний – це дві бактерії, які з L-триптофану синтезують серотонін. Ну а серотонін у мозгах, ви вже самі розумієте. Нейромедіатор, нейротрансмісер, який активує, відповідає за задоволення, щастя, радість, мотивацію, волю, і в кінці кінців із серотоніну в епіфізі буде синтезований мелатонін, внаслідок чого ми будемо добре спати. Тому забезпечуємо правильну роботу кишківника з правильною формуванням мікробіоти кишківника і ефективної їхньої роботи, але, звичайно, не наїдатися після восьмої години, щоб кишківник важко працював на ваш мозок. Далі йдуть знову ж таки речовини, які потрібні для роботи мозку, холін, кетон і кетони. І останній пункт, який я поставив, але нагадаю, це крайній, ви абсолютно можете доповнити якимись іншими пошуковими даними, це відновлення сну. Це також дуже важливо, тому що, я вже сказав, синтез нових нейронів, нейропоез в основному відбувається вночі. От тоді і субвентрикулярна зона, і гіпокамп так починають інтенсивно працювати. Більше того, там ще клін-система, там багато що включається, специфічна робота мозку під час сну. Але в даному мову, в даному розрізі я говорю якраз про створення, відновлення мозку, тобто створення нових нейронів і їхню ефективну взаємодію, тому що можна створити, але не ставити вимоги. От я завжди пояснюю пацієнтам, коли призначаю якусь терапію, направлену на відновлення роботи їхнього мозку, що уявіть, що ви спортсмен, який повинен наростити м'язи, мускули. Ви хочете бути таким армреслінгом, зайнятися, бути крутим. Ну, до чоловіків я звертаюся. Вам потрібні ці м'язи. Ви приходите до такого тренера, який такий крутий, каже, так, перше. Починаємо специфічне, специфічне харчування, білкове харчування, он додане харчування для тих, хто хоче ходити з горою м'язів, починаємо вживати гормони і тому подібне. Ну, не все всяку гидоту, я зараз про гормони. А, і ви з ним погоджуєтеся, так, я буду це робити. Я буду ось це їсти і тут вживати ось ці препарати для того, щоб швидко наростити. І більше він вам нічого не сказав. І ви йдете в аптеку, там, до речі, ні, навколо аптек продаються спеціальні магазини для того, щоб наростити. Це я як протектор попередження, що цього робити не потрібно. <laughs> Ви йдете туди, купляєте оці великі банки чи замовляєте в інтернеті для людей, які хочуть наростити величезні м'язи, оцю їжу, отримуєте і гормони, і специфічні насичені мікроелементами, вітамінами, білками, харчування. Ви це їсте днями і ночами і лежите на дивані. Чи виростуть м'язи?
Ні. Мозок працює по тому ж принципу, що й наші м'язи. Не просто дай йому якісь речовини, які я зараз згадав. Холіни, кетони, вітаміни, відніми глюкозу, дай то, дай то, омега три. Вимоги до мізків. Хочеш мати ефективні нейронні мережі, які навіть будуть ефективно працювати при віковому зменшенні кількості нейронів, якщо немає в тебе зараз можливості влаштовувати собі подорож за новими запахами в Шотландію, Ірландію, в Нову Зеландію. Ну, немає такої можливості. Ну тоді, тоді йде мова, що дійсно в тебе під руками, і мозок може просто, покрутивши головою, створити нові вимоги до своїх же нервових клітин. Як до синтезу нових клітин, а це я проговорив, так і саме важливо, до створення нових мереж. Не ось ця мережа, яка у вас все життя працювала в силу вашої фаховості, а от поперечна мережа, яка зв'язана з мистецтвом, новими праксисами, новими навичками, нових координацій руху, чому я знов згадав йогу, танці, ще якісь речі, нові фізичні вправи, а не стереотипні, які ви до цього робили. Ну, поглянь в інтернеті, виявляється, можна робити силові вправи, не виходячи з кімнати, хоча слово аеробні в даному випадку являється дуже, дуже важливим. Власне, став нові вимоги. І тоді створення нових нейронів вам гарантовано, і робота нашого мозку буде доцільною багато-багато років. Ну що, друзі, звичайно, всього я не міг розповісти, але принаймні це крайні речі, де є крайні речі, які можна продовжувати, ви, ви можливо, самі щось і підкажете. Тому побажання одне – думайте, друзі, думайте.